Вітаю! Сьогодні на відео ви дізнаєтесь, що цікавого трапилось в глобальній економіці за минулий тиждень. А також ми проговоримо, що очікувати протягом серпня та вересня. Отож, переходимо до наших тем. Більш детально ми розглянемо, які облікові ставки наразі є в Англії, а також в США, і як вона коригується з індексом S&P 500. Потім поговоримо про результати таких корпоративних гігантів, як Apple, Facebook, корпорація Meta, Google, Alphabet та інші. Проговоримо, як впливає і які дані вийшли по безробіттю та інфляції, що нам каже інверсія дохідності, і завершимо цим аналізом дохідності активів серпня-вересня в історичному розрізі. Почнемо з першого слайду. На ньому є порівняння двох графіків. Перший показує облікову ставку США. Нагадую, що облікова ставка показує вартість грошей в системі. Якщо економіка дуже сильно зростає, інфляція зростає, тоді, щоб цю інфляцію припинити, один з інструментів – це є облікова ставка. Досить коротко розповідаю, звісно, крім багатьох деталей. І ця облікова ставка, вона регулює вартість грошей. Чим дорожчі гроші в системі, відповідно, тим дорожчі кредити, тим економіці важче розвиватися, тому що компанії не можуть залучати дешеве фінансування і інвестиція в розвиток їхня зменшується. Коли економіка перегріта, вводять високу облікову ставку. Наразі економіка максимально перегріта, ви бачите чудові показники, все зростає в глобальному світі. На жаль, в Україні війна. Надіємось на перемогу, віримо в ЗСУ і що скоро ми також станемо локомотивом глобальної економіки. Повертаємося. 5,5% облікова ставка згідно минулого рішення, тобто вона зростає, вона зараз знаходиться на піки, це значення вище, ніж воно було в 2008 році перед великою глобальною кризою. Ставку підіймають, щоб побороти інфляцію, яка сягала майже 9% для США, що, звичайно, дуже-дуже багато, але в останньому звіті вона вже зменшилась до 3%, ми про це поговоримо трішки пізніше. Так ось, ставка облікова зараз зростає, вона досягла 5,5%. Давайте порівняємо, як впливає облікова ставка на фондовий ринок США. І для цього ми розглянемо інший графік індекса S&P 500. Це найбільші 500 американських корпорацій по їхній вартості, по капіталізації. Так ось, є певний взаємозв'язок, як я вже розповідав, чим дорожчі гроші в системі, тим вища облікова ставка, тим корпораціям важче розвиватися. Але коли саме почнеться спад в економічному розвитку цих корпорацій, тоді буде відбуватися і спад в індексу S&P 500. Цей індекс, він так чи інакше впливає і на криптовалюту, на біткоін і так далі. Але саме подивимося на індекс. Що я замітив цікавого? В кризі, ви бачите, перед великою кризою 2008-2009 року у нас також ішло зростання облікової ставки.
Те, що відбувається зараз, зростання, воно відбувається навіть швидше. Оце така відмінність. Далі ми вийшли на плато, буквально там декілька місяців, а то й до півроку, коли ставка не змінювалась, тобто вона знаходилась на одному рівні. І економіка за цей час, індекс S&P 500, він виріс на 15%. І після того, як ставку почали зменшувати, він досяг свого найвищого історичного значення на той момент. Дивимося далі. 2019 рік, передковідний, також підіймали, підіймали, підіймали ставку, вийшла на плато, рівний рівень, не змінювався декілька місяців, а індекс S&P 500, корпорації, економіка далі продовжували зростати, ріст на 18%. Що у нас зараз? Ми піднімаємо ставку, підіймаємо, але ми ще не вийшли на плато. Ми розглянемо це далі, але швидше за все ставку продовжать підіймати, а потім ми вийдемо на плато. Тому, якщо враховувати історичну перспективу 2008 року, 2019 року, досить ймовірно, що індекс S&P 500 він продовжить зростати. І ми ще можемо побачити вище значення. Але наскільки довго це буде, невідомо. Єдине, також варто врахувати і кризу 2000-х років. Ось ми знову плато, досить високий рівень, майже вище 6% облікова ставка, але тоді економіка впала на мінус 8%. Тому не зважаємо тільки на 2008 рік, але досить позитивний момент, що економіка ще може зрости. Якщо зросте S&P 500, тоді і ринок криптовалют також зросте. Рухаємося далі. Центральний банк Англії. 14-те засідання підряд, на якому вони збираються, 14-й раз підряд підіймають облікову ставку. Зараз вона становить, що також найвищий показник в Англії по обліковій ставці з 2008 року. Але більше того, працівники Банку Англії попереджають, що навіть при поточному рівні боротьби та облікової ставки вони очікують інфляцію до кінця року в Англії лише нижче 5%, тобто в районі 4,75. Це досить багато для розвинених країн західного світу. Вони звикли жити з інфляцією всього лише в 2%. І це ціль для США, певен, так само і для Англії. Але вони прогнозують 5%, тому, швидше за все, на 15-му засіданні через місяць вони знову продовжать підіймати облікову ставку. І вони ще не вийшли на своє плато. Вийшли корпоративні результати компанії. Apple починають падати продажі айфонів, макбуків, айпедів, але виручка зростає, прибуток зростає, в них все добре, акції трішки впали, в цілому досить непогано себе почувають.
Google, Alphabet компанія, також виручка зростає, прибутки зростають. В Microsoft аналогічна ситуація. Все супер, все зростає, гроші йдуть, лише хмарний бізнес впав, і це трішки вплинуло на їхні акції. Amazon зростає, навіть Meta, Facebook, відомий для всіх, також зростає. Все супер, нема причин, здавалось би, переживати за глобальну економіку, падіння кризи не буде згідно результатів корпорацій. Але я не просто так підготував цей слайд. Подивіться, 2008 рік, якраз перед великою кризою. Що ми бачимо? Apple також наводить звіт рекордних продажів. Amazon рапортує рекордні продажі, зростання до 4 мільярдів, все супер, навіть Walmart також все було супер. Але потім настала велика криза. Тому хочу застерегти нинішні результати корпорацій, про які вони звітували там протягом минулих тижнів, хоча дуже позитивні, не означає, що з економікою також буде все добре. Вийшли в п'ятницю дані по рівню зайнятості, кількості створених робочих місць поза сільським господарством США Non-Farm Employment Change. Що цікавого, прогноз був 205 тисяч, дані стали 187 тисяч. Здавалось би, також менше, є позитив. Але дані за попередній період, тобто за червень, їх переглянули, вони були 306 тисяч, ой, перепрошую, 206 тисяч, тому й прогноз став 205 тисяч. Але їх переглянули і в п'ятницю їх оновили. Тобто дані за червень вже стали не 206, а 185. І, відповідно, прогноз будували також від 205. Але якщо порівняти з оновленими даними за червень, то в липні навіть створили більше робочих місць. Тобто економіка далі продовжує набирати оберти. Більше того, погодинний рівень оплати, він зростає. Тобто прогнозували, що ріст становитиме лише 0,3%, а він зріс до 0,4%. І навіть рівень безробіття впав на 0,1%. Тобто економіка досить потужна, люди навіть почали заробляти більше, ніж це очікують можновладці, і які керують економікою, тримають її в своїх руках. Тобто, якщо зростає зарплата, інфляція продовжить зростати, і, відповідно, їм треба буде знову підіймати облікову ставку. Є цікавий ще показник. Якщо зайти на сайт відділення ФРС в Клівленді, вони передбачають рівень інфляції, а нагадую, цього тижня вийдуть оновлені дані за липень в США, вони передбачають, який цей рівень буде в липні, в серпні. Минулого місяця інфляція за червень становила всього лише 3%. Але, ще раз нагадую, рекомендую ознайомитись з відеоогляду на наступних півроку. Я вже там розповідав, чому я вважаю, що інфляція буде зростати. І що нам показує Клівлендський ФРС? Вони показують, що інфляція зростає від 3% В липні до 3,4, 3,42% CPI, PCE, на що більше звертає увага ФРС, це більше, що продають та які послуги надають для споживчого сектору, 3,41%. А в серпні навіть ще вище зростає. Тобто це ще раз нас наводить на думку, що облікову ставку продовжить зростати. Економіка надувається далі. І я хотів би вас ознайомити з графіком інверсії дохідності. Що він собою означає? Є дохідність трьохмісячних казначейських векселів та 10-річних облігацій. Все, мова йде про США. Зазвичай, як працюють інвестиції? Чим на довший термін ви інвестуєте, тим вище ви хочете дохідність. І в більшості випадків, ось зверху, коли інвестиція 10-річних бумаг, цінних бумаг вища, ось вона знаходиться зверху. Але коли ви інвестуєте в 10-річні бумаги, а в їхня дохідність, наприклад, 4%, а там трьохмісячних 4,7%, це підозріло, для чого вам на довгий період вкладати гроші? Звісно, ви краще вкладете на коротший період, але в цьому і вся загвоздка. Це не так, як працює економіка. Тобто на довший період вкладаємо, вища має бути ставка, а все розвернулося навпаки, ставка вища на коротший період. І кожного разу, коли таке відбувалося, є два графіка. Сьогодні лише один. Якщо захочете більш детально розглянути, напишіть мені про це в коментарях, я зніму про це окреме відео і розповім також графік 2 років до 10 років, він також досить показовий нам в цьому випадку. Але ми бачимо сірим позначені періоди рецесії. І якраз коли відбувалася інверсія, наступала рецесія майже завжди. Тому зараз багато економістів-фінансистів кажуть, що знову є інверсія графіку дохідності казначейських облігацій США. Вони, як ви бачите, опускаються нижче, вже майже мінус 2, тому швидше за все рецесія наступає, але як швидко вона наступить? І на це нам допоможе відповісти інший графік і порівняння. Коли відбувалася рецесія, з моменту, точніше, інверсії, коли наставала рецесія. Тобто, ось, наприклад, перший місяць на графіку відобразилася інверсія, і через 7 місяців наступила криза 73-75 року. З чим порівнюють? З рівнем зайнятості. Тому що чим вищий рівень зайнятості, чим нижчий рівень безробіття в економіці, значить в економіці все добре, вона надувається, роздувається, інфляція зростає, її так не поборять. Потрібно її вжати, ми вже говорили, через облікову ставку як одним із інструментів. Далі, після початку інверсії, через 10 місяців почалась криза 2000-х років, 11 місяців 81-го, 82-го, і, що нам цікаво, аж через 18 місяців розпочалась криза 2008-2009.
Ми зараз з вами знаходимося з початку інверсії ось приблизно на сьомому місяці. Тобто нас ще може чекати досить довгий шлях до початку рецесії. Ще приблизно, якщо брати там 18-й рік максимальний, 14-й, 16-й, ну в середньому візьмемо там 14-й, 16-й. Тобто ще 7 місяців до початку глобальної рецесії. Ми зараз в серпні, а це означає, що до кінця зими зимою, швидше за все, розпочнеться рецесія і до неї потрібно бути готовим. Добре, переходимо до найцікавішого. А в що тоді інвестувати в серпні-вересні? Так ось, цікава статистика. Bloomberg повідомляє, що за останніх 30 років саме вересень і серпень – це найгірші місяці для індекса S&P 500. Тобто зазвичай вони показують спад, і вони виділені, вони тут порівню від 1 найкращий місяць, 12 найкращий, найгірший, це 10 і 12 серпень-вересень для індексу S&P 500. Відповідна ситуація схожа по іншим індексам також, не найкращий період, щоб прям інвестувати зараз в індекси. Що по криптовалюті? Для біткоїна також історично не найкращі місяці. Ефір, altcoin, ну, серпень досить непоганий, вересень, ви бачите, вересень взагалі досить поганий. Не знаю, всі виходять з відпусток, починають все розпродавати, щоб трохи грошей повернути, які витратили, невідомо, але факт залишається фактом, будьте обережними. Золото, срібло, метали також 50 на 50 не найкращі місяці, особливо для міді, але досить непоганий місяць для нафти. І, можливо, на фоні всіх глобальних подій, які відбуваються, нафта дійсно продовжить зростати. Тому серед всіх активів на ці найближчі 2 місяці нафта виглядає найбільш привабливою. Дякую вам всім за увагу. Будемо завершувати. Якщо вам сподобалось це відео, підтримайте мій канал, поставте лайк, ви знаєте, напишіть коментар, що вас ще цікавить. Якщо хочете, щоб я продовжував цю рубрику щотижня, напишіть мені про це, мені буде приємно знати, поділіться цим відео з вашими друзями. Коротко, головне і просто про найважливіші події в глобальній економіці. Хочете дізнатись більше про криптовалюту, також підписуйтесь на мій телеграм-канал по QR-коду. Буду вдячний за ваш зворотній зв'язок, за ваші коментарі. Заходьте в телеграм, поспілкуємось, пишіть в коментарях, всім дам відповідь. Бажаю успіхів. Чао-чао.